Infested rats aren't worthy enough to spit on.
Здорово. Даньків знову в Dead by Daylight. Угу. Ну що, сучари, готуйтесь. Так, червоні сліди.
Now! Good work. Extra chum for you after.
Тунеліровані. До речі, тут розраби викотили новини, що якусь херню для боротьби з тунеліруванням викотять. Я наскільки... Я точно не передам, я признаю, з англійською не дуже, а Google перекладач, самі знаєте.
Now. Oh! Enough theatrics.
Короче, ці покращення проти тунелірування, наскільки я зрозумів. Короче, якщо б я б намаг... Виживальщики отримують новий ефект, похожий на непомітність. Типу, приглушуються їх, зменшуються сліди крові, приглушуються стогони тимчасово. І зникають сліди тріщини. Так що вистежити знятого з крюка буде важче. Хе-хе, ніби це помішає тунелити. Хороший мисливець так зорієнтується. Е, матч йде прекрасно, мені навіть тунелити не прийдеться. В свою чергу вбивця теж получатиме якісь бонуси. Якщо ви ж... Ах, да, і ще якщо вбивця намагатиметься тунелити, виживальщики отримуватимуть бонус до швидкості ремонту. Попробуй вирвись, сучара.
Loyal one, aren't you?
Коротше, це, я б сказав, що ця система не дуже ефективна. Ну і, звісно, всі ці бонуси зникнуть.
Catch.
Здаєшся. Нічого. Як каже псар, в тобі честі менше, ніж розчавленої личинки. А, і там ще додали запобіжник від, по-англійськи slugging, не пам'ятаю, як це перекладається, але типа... Ну оце, що маньяк валить з ніг і лишає. І ти здаєшся. Чому? Так, надіюсь, я встигну. А, немає значення.
Catch. Like a worm.
Слабаки. Так швидко і легко здалися. Ну, карта для псаря прекрасна. А, так вот, антислагінг. Короче, це проти вбивць, які люблять повалити на землю і не піднімати. Як через дев'яносто секунд після того, як виживальщик... Якщо не піднімати лежачого виживальщика дев'яносто секунд, він зможе сам встати. Без будь-яких допоміжних навиків. Тепер навик Білла і дар експонента можна <laughs> використовувати для прискорення процесу, хіба що. Та й дев'яносто секунд це мало який вбивця буде стільки чекати. Першокласний матч. Ну, підпорчить тільки те, що черві здались. Ну що ж, а на цьому поки що завершуємо. Дякую за увагу. Пока!